Батько мій працював, теж був шахтарем. Батько працював, в нас ще такі були е, магерівські шахти, вони штольнями були пройдені, це в Львівській області. А потім переїхав батько на шахту восьму Великомостівську, зараз вона вже закрита, шахта була Візейська. Вот. Ну, е, сім'я в нас, так, е, сім'я велика, у нас було шостеро дітей, навіть сьомеро, ну, е, старша сестра померла, шостеро дітей. У мене є три брата і дві сестри. Ну, школу закінчив в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році і е, був вибір, куди поступати, що робити. Ну, так як батько був шахтарем, в Червонограді проживала тітка, в Червонограді був е, гірничий технікум, і я пішов, е, спитавши батька, що то таке, і, і поступив в Червоноградський гірничий технікум, де на базі десяти е, років була група три прум сімдесят п'ять десять. Коли, але так як ми на, на базі десяти, нас забрали в армію. В сімдесят шостому році пішов в, в армію і в сімдесят восьмому, повернувшись з армії, закінчив Червоноградський гірничий технікум. І в сімдесят дев'ятому році вже на шахту, пішов на шахту Візейську працювати учнем гірничого робітника. Ну і так поступово то розум, потім гірничим майстром, помощником начальника дільниці, і в дев'яності роки став начальником видобувної дільниці, на, але ще тоді на шахті Візейська. Перший спуск в шахту був дуже інтересний такий. Нас на тих мінімум Ірина Степанівна, начальник учпункту, на шахті теж Візейська. Ми опустили шахту, і було, лава була така низенька на спутнику, таке ще індивідуальне кріплення спутник. Ну і ми, ми в ту лаву так залізли, підійшли, Шахтарі там коло комбайна е, їли тормозки. О, ну як завжди, до молодого покоління всі відносять так страх, але ну і кажу, включи їм комбайна. Ну, включили комбайн, а комбайн тоді в кровлі пісковик, він ще спеціально той комбайнер як черканув по кровлі, там іскри ну, посипали. Боже, думаю, куди то я попав, куди, яка то моя спеціальність є. Ну, але, але нічого, думаю, нічого так вийшло, ну, а діватись нікуди було. Так що і зразу я так перший раз нас повели, повели в, е, на видобувну дільницю, так і все своє життя на видобувній дільниці. Крім тих пару, пару років, що, що працював замдиректора і головним інженером. Всю, все своє життя, починаючи з гірничого робітника і на тих всіх посадах, все на видобувних дільницях. Мені, в принципі, мені подобається та робота, бо тому що на видобувній дільниці завжди є, не є однотонна робота, то і ламається, і комплекси, і, і, і гірничі порушення, і то є хороші лави, є погані лави, але життя так іде. Ну, знаєте, працюючи начальником дільниці, вільного часу почти нема. Почти нема. Бо тому що є умови. От, ну, от їдеш в шахту, що-небудь там стається, треба залишитись, бо тому що, ну, щоб усунути ту аварію. Бо таке, як присут-, присутність є начальника, воно скоріше робиться, по-любому. От. А так я знаю, колись любив футбол грати, колись. Ну, а зараз, зараз маю, е, побудував в В'язові собі хату. Коло, а знаєте, як маєш свій, свій дім, коло дому роботи є дуже багато. І так, ну, я знаю, що люблю. Люблю з внуками. З внуками, от як маю час, ми сідаємо на велосипеди, і з внуки, внуки вони мене, все, діду, їдемо. Ми їдемо туди, та шахта Любельська, туди їдемо на Любелю, їдемо е, велосипедами на десь, ну, так подальше, щоб ми їдемо далі, от збираємося зараз їхати сорок кілометрів на мою родину, де я народився. Начальник, я, я кажу, для мене. Для мене то, щоб люди заробляли гроші. Щоб люди, щоб так, як я взявся за ту роботу, так, звичайно, треба, треба з людьми дуже багато працювати. Ніколи не дуже стараюсь людей наказати. Бо то, ну, так, страхати мусить, бо люди є різні.
Ну, але в карман лізти, забирати ту копійку в, то, в тієї людини, воно, ну, неправильно. Ну, але як є прогульщики, то куди дінешся? Мусиш, бо тому що свої обов'язки і, і в по тому напрямку треба виконувати.